Про що задумалася, ягнусю? Рано чи пізно ягна покине батьківський дім. Таку можна було б і за багатого вдівця видати. Мені добре там де я є. Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село. Маєш бути щось важливіше за гроші. Та забудьте про неї, поки є час. Як я можу, коли мене вогнем до кісток пече. Я? я маю чоловіка. Так, маєш. Ти зміниш це. Це моя земля. Я робитиму з нею, що хочу. Сховайся! Творив тебе для бідності. Чому вони? через тебе. Дешево він вас купив? А ти продав нас іще дешевше. Що в нього жінка і діти? То ти кажеш, що він не винен? Кохання приходить і йде, а земля лишається.